Святе Євангелія, е, в якому Господь говорить притчею про сіяча. Хто такий сіяч е, в цій притчі? Сіяч в цій притчі — це Господь. А с- е, сім'я, яке він сіє, це є Слово Боже. І він е, цю притчу говорить для всіх людей, іменно говорив для учнів. Е, Він сказав учням, що ви цю притчу е, поймете. Всі віруючі будуть понімати цю притчу, а не віруючі не будуть понімати. Іменно, що е, Господь сіє Словом Божим по всій землі, так як е, земля, як сіяч сіє зерно на землю, щоб воно проросло і дало е, е, сто тисячі плодів із цього зерна, так і Господь е, кидає іменно Слово Боже, це зерно в землю, тобто в серця людей. Кожне серце людини це для Бога є великий дар, і Божий дар, і Господь хоче, щоб це зерно попало в серце кожної людини. Він, він, він не вибирає, е, в яке серце воно по- по- попаде, чи багатого, чи бідного, чи той, що лежить вообще, чи там каліки, чи е, х- хто п'є, хто веде поганий образ життя, хоч як він всім це зерно кидає в серце. То він говорить: кидаю е, іменно це зерно, Слово Боже, іменно на іменно перше, е, що е, воно попадає, це зерно, при узбіччі. Ви знаєте, якби при дорозі, якби по- на асфальті. Тобто, якщо ми кинемо зерно в асфальт, воно ж не проросте. Що, що таке, що ми кидаємо іменно <laughs> це зерно якби на, е, при дорозі на кам'янисту почву. Це ті, хто слухає Слово Боже е, і відкидають його. Тобто е, із-за своєї ліності, із-за яких своїх вообще проблем, вообще почують Слово Боже, навіть не дуже задумуються і відкидають. Це Слово Боже, яке іменно е, е, знаходиться на такому ґрунті. Друге, е, в притчі сказано, що е, іменно це зерно падає, іменно якби е, трохи каменістий ґрунт, але там ще вже є е, трохи.